Всім вітання! Сьогодні ми знаходимося на такому полі. По весні я тут був, ну, стояла велика стерня. Зараз його перепахали. Тут було три хатини. Весні попадалось царське серебро, ранні С S S R монетки. Тут десь стояв колодязь, тут хатина стояла, там десь чуть далі і тут теж десь. На одній з хатин все перекрито металом. Ну, сьогодні походимо, побачимо. Можливо, ми сьогодні будемо перші на цьому полі. Що буде, то включуся, покажу. А що не буде, ну, не включуся тоді. Все, всім гарного перегляду, поїхали. Сьогодні у нас доволі вітряно, але, ну, перша більш-менш адекватна знахідка. Другим сигналом цвітним. Першим була пробка алюмінієва без козирка, а це ось пуговичка з кінської збруї. Обломиш, звісно. Але пропущений сигнал. Все, поїхали далі. Так, ну спочатку подумав, що срібло, але чуть-чуть не то. Було поначалу двадцять два двадцять три. Зараз пригаючий. І зараз двадцять шість двадцять п'ять. Ну, це монетка, я вже знайшов. Де вона, де вона? Блін, тільки що ж в руках десь була. Зараз, минуточку. Ну, наскільки я побачив, це мені здається, либо полкопейки С С С Р, либо одна друга Ніколаївська. А, ось, знайшов. Так, і... Да, пол копейки С С С Р. Так, тепер саме цікаве. Наші ставки, який год. Хотілося, звісно, двадцять сьомий, ну, як, мабуть, завжди, двадцять п'ятий буде. І того... Да, двадцять п'ятий год. Така трошки підуставша, але як находка не часто. Все, продовжуємо далі. У мене ще один сигнальчик недалеко від монетки. <clears throat> Ну, звенів так сімнадцять вісімнадцять на ванквіші п'ятсот сорок. Подумав, що гільза, але ручка мідна від ложки або вилки. Ну, теж як находочка непогано. Все, продовжуємо далі. Поїхали. Ще одна монетка появилась на світ з охранником. Ось черв'як її охраняв. А ось сама монетка. Ну, судячи по сигналу, це С С С Р, якийсь нікель. По розміру, може, десяточка.
То ли пятнашка. Ем... А ні. Що то жовтеньке. М, Значить, скоріше двушечка. Так, сейчас трошки почищу, подивимося, що це таке. Так, ну це дві копійки. Год, конечно, не бачу. Но судячи по задній стороні, що то раннє, до тридцятих, ободок пролетарії всіх стран соединяйтесь. Ну нічого, може відкисне. Побачимо. Я тут, кстати, знаходив копеечку двадцять сьомого года. Було б, конечно, прикольно, якщо б це була двушечка двадцять сьомого. Ну, дома відкисне, побачимо. Так, ну зайшов на домик. Ходить, конечно, неймовірно тяжко. Все засіяно мілким дрібним металом. Ну, таке по металу копаю, конечно, до старовинна коса, скоріше всього, попалась. А так, блін. Короче, осколки від чугунків, гвозді ковані. Ну і таке. Ну, хожу довго, цвітних сигналів взагалі немає. Ось такий шмурдячок. Але забираю. На слідуючий рік буде. Чуть-чуть полегше може. Ще шукати один домик. Він в такій десь траві тут знаходиться. Без поняття де. Гуляю. Ну і, короче, перша находка пуговичка попалась. Сейчас якось на сонечко. Фокус. Ну, типа не зализана. Є якісь, типа, орнаменти чи що. Ну, короче, таке затерте. Ну, видно, що корона ще царська. Ну, фокус. Ну, в общем, що то таке. З ушком. Так, ну, ходимо далі, шукаємо. Загалом, полазивши по такій траві, м, крім тієї пуговички, так нічого і не вдалося знайти. На доміка я не вийшов, хоча пару кружків навернув. М, Там знаходиться болото. Ну, судячи по тому, як колись жили, то можливо воно десь і біля болота знаходилось. По карті то воно там, по факту хто його знає де. М, Ну, щ- орієнтувався, звісно, на залізо, на чорні сигнали, ну там одиночні і то болти, гайки від сільськогосподарської техніки і більш нічого. Можливо, ще раз сюди приїду по зимі вже або ранньою весною ще попробую пошукати, а зараз вертаюсь на старий хутір. Ще спробую там щось знайти. Загалом знайшов сигнал, ну, більше похоже на монетку мідну. Б'є двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять сім. Я, конечно, надеюсь, що це монетка, ну зараз побачимо.
М. Так, ну в руці. Опа. Кругляшок. М, Ще й з дирочкою. А, так, зараз попробую відтерти. Бачимо, що це. Загалом тер-тер. А, майже нічого я тут і не побачив. Ну, то вроді би як просматривається копеечка. Е, тисяча вісімсот, непонятно який. На обороті вообще не видно. То ли Олександр Другий, то ли Олександр Перший. Ну, формат що, що то такого. І то з дирочкою. Хто-то поіздівався. Ну таке, як находка, приятний період, теж цікавий. Може, ще щось знайдемо. Загалом знайшов ще один цікавий сигнал. Співає хорошо. двадцять вісім, двадцять шість, тридцять. Сейчас попробуем копнуть. Побачимо. Так, викопали. О, бачу кругляшок. Вивалився. Лежить. Ай, так. Тоже, наверное, все в хлам зализано. Закисша. М. М, Так, так, так. Вензель, по-моему, Александр Другий. Сейчас потру, побачимо. М, Так, потерти то я потер. Так, ця сторона, де номінал, вообще никакая. А сзади вензель Александра Другого. Ну, по идее, тоже копеечка. Побачимо. Так, це вже стає цікаво. Період хороший. Шукаємо далі. Дві копійки. Так я її не побачив. Що там за год? Вона насмерть зализана, заросша, закисша.
Пол копеечки двадцять п'ятого года. Ну, може, відміється. Більш-менш буде адекватно, але сомнительно, конечно. Ну, рельєфчики які не які, але є. Так, на рахунок оцих двох. Скоріше всього, це буде Олександр Другий. Це чуть-чуть провидняється, що копеечка, але ушедша просто-напросто. Плюс з диркою. <clears throat> Так, на рахунок цієї. Також з цієї сторони взагалі де номінал не видно нічого. Вензель який не який, але сохранився. Ну, ушедше напрочь. Так, конінка, що не показував, е, якась подвесочка. Тоже десь, наверное, ранние советы. Так, е, ще було найдено біля монеток пуговичка. Така маленька. Спочатку подумав, що щиток від персня, но помив, видно дирочки. Так, і пуговичка царська. Видно, що з короною. Загалом такі знахідки. В принципі, все. Всім пока, підписуйтесь, ставте.